Малята, лісовичок запросив до себе у гості друзів. Хто прийде до лісовичка? Відгадайте. Заповзята трудівниця, вона праці не боїться. Дуже сильна ця комаха, називається мураха. Що за жучок це? Яскравий, моторний, спинка червона у крапочку чорну, сам симпатичний, хоча й маленький, гарний на вроду він та веселенький. Хто це? Сонечко, вірно. Різнокольорові крильця, наче в корабля вітрильця. Він не муха, він не джмелик. Кольоровий він метелик. Збирається у політ, на полянці вертоліт. Швидко крильцями махає, над листочками кружляє. Прилетів та й сів на лапки. Вертоліт, комаха. Хто? Бабка, вірно. Затишна моя хатинка, непомітна павутинка. Гляньте, скільки ниточок, а господар – павучок. З квіток мед вона збирає і у вулику ховає. Кружляє цілий день мала. Здогадались, хто? Бджола. Дуже високо стрибає, над квітками, мов літає. Зелененький молодець зветься коник-стрибунець. Молодці малята, відгадали всіх друзів лісовичка.